Класнючій ноті ми піднімаємося вище. Ми піднімаємося вище, тому що є люди, які е, являються золотою серединкою лідерства LiveGood. Золота середина – це статус золота. Це е, ті лідери, які змогли створити команди від ста до п'ятисот людей. Це досить велика робота, це е, робота всієї команди, це той лідер, який запустив в команді дублікацію і який є прикладом. І я викликаю на цю сцену золотого партнера, нічого потім все, золотого партнера клубу LiveGood Оксану Маринович. Оксаночка, ми вас вітаємо. Мені дуже приємно познайомитися з вами так уже вживу. І ви маєте дуже не медальки. Ви вже маємо таку віку.
Дуже дякую.
Вона іменна, то для вас. Прошу.
Дуже дякую.
Так, і ваш сертифікат. Будь ласка, нам дуже цікава історія. У вас ліміту немає.
Дякую, зрозуміло, треба самому контролювати.
Так. Я хочу з вами мати гарну фотографію.
Дякую.
Ідіть до мене.
Добре, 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 давайте тоді ще так.
Так, все, ваше слово.
Дякую. Дякую, друзі, доброго вечора, всіх вітаю. І ви знаєте, зразу буквально кілька слів про ем ел ем, так як багато, багато виступаючих говорили про це. Дехто був в ем ел ем, дехто не був, дехто працював, дехто тільки починає, ніколи не знає. Насправді ми ж всі робимо це з самого дитинства. Ми всі це все вміємо і робимо. Ми рекомендуємо там книги, рекомендуємо фільми, рекомендуємо будь-що, одяг, магазин, страву і так далі. Правильно? Просто ми навіть це не замічаємо, ми вже всі вроджені, ми це вже робимо це з самого дитинства. І просто нам за це не оплачують. А ця система дає можливість нам отримувати за це достойну винагороду. Це так, просто така ремарочка, щоб ніхто не переживав, що він ще ніколи не працював і може в нього тут щось не вийде, або може що хтось інше знає таке, що от він не зможе, і це треба довго вчитись. Ні, ми це, ми все, ці, це все ми вже давно знаємо. І я хочу ще сказати, ем, ви знаєте, сьогодні, ну, скажімо так, основне, що я хочу сказати, це вдячність сьогоднішньому семінару і е, організатору цього семінару, лідеру вашому в першу чергу, ну і взагалі нашому, саме вважаю, достоянню LiveGood, це Валентина Гавриш. Е, Тому що я з нею якось перетнулася, ми в паралельних структурах, але ви знаєте, зразу, зразу видно, видно відношення цієї людини до бізнесу. І мені дуже подобається те, що вона все, в неї, знаєте, якась така легкість є, хоча за цим стоїть багато роботи, і швидкість, і відповідальність, і всі оці всі риси, які ми перечисляли, практично всі вона має.
І я сама з іншої структури, я тільки буквально недавно приїхала з Трускавця, де наша структура проводила теж такий семінар, ми теж визначали двохліття, двохріччя компанії. Але чому я поїхала сюди? Тому що, по-перше, я знала, що це лідер вище статусу, ніж я, так? Це платина, і не, не просто платина, а платина, яка вже йде до алмазу, до, до діаманту. І завжди ви повинні розуміти, що кожен, хто має більший статус, це означає, що він ділом це, це показав. Значить, він знає щось таке, що обов'язково потрібно цьому навчитися. Тому я хотіла почути саме людину, яка нас в Україні в таких умовах, та навіть і в гірших, ніж навіть у Львові чи в інших областях, тому що це йде мова про Одесу, правильно, яку весь час бомблять, там, де немає світла, де немає е, там, інтернету і так далі. Та в мене працюють люди з Одеси, тому я знаю це все. І ви знаєте, це такий приклад живий. От така сама ситуація, і вона працює, вона досягнула такого успіху. От, і тому я е, хочу подякувати за те, що маємо таку чудову організацію, чудову. І так все зроблено для людей, і таке навчання ми тут отримуємо. Це дорого вартує. Тому великі слова подяки Валентині Гавриш. Рівняємося. І дуже добре, що в нас є такі, знаєте, от в темному небі, що в нас є такі, е, такі зірочки, так, які нам осявають, де ми знаємо, куди йти, який напрямок. Ми шукаємо тих людей, які б нам правильно повели, які б нам розповіли, які пройшли вже ту дорогу, і от нам скажуть, ну йди так, так найкоротше, найкраще. І це дуже добре, що саме і в Україні вже не так багато тих лідерів на сьогоднішній день ще. Не так багато, за ким можна, правильно? Але, значить, ми можемо рости, ми можемо вставати. І ще хочу один момент сказати, що от те, що дуже звернула увагу, наскільки вона, наскільки гарно виглядає Валентина, це теж багато людей обсуджає, ми це обсуждаємо, так? Питають навіть мене сьогодні, боже мій, а скільки ж їй років? Ну добре, Валентина вже сама відкрила цей секрет, так? Але ж насправді це є одна з наших, не те що місій, це наша, ну я так вважаю, це якась, можливо, навіть теж така ціль. От в Лівгуді це ж клуб людей, які хочуть бути гарними, здоровими, правильно, довго жити, активне довголіття. Тобто це дуже хороша, благородна місія, вона для кожної людини важлива. І якщо ми будемо стремитися, і я знаю, що Валентина сама колись сказала, я слухала в Ютубі, вона казала, але ви знаєте, ви не знаєте, скільки як багато я вкладаю в себе. Так а чому нам не вкладати, правильно? Будемо заробляти, будемо вкладати, але це дійсно дуже прекрасно. І я хочу, щоб ми всі виглядали навіть гарно, навіть незалежно від віку, тому що я на той вік виглядаю так, а просто, щоб ми всі виглядали гарно. І щоб кожного дня ми мали можливість і бути здоровіше, ніж вчора, а це можливо. Це можливо, якщо ми розберемося зі своїми всіма проблемами. І краще, і зараз такі технології, і світ так йде вперед, і з Лівгудом, і з цією концепцією, філософією ми обов'язково цього доб'ємося. Так що всім вам дуже
Дякуємо, дякуємо всім. Вітаю нашого золотого партнера нашої команди Ольга Пас. Олечка, на сцену ми тебе запрошуємо. Я вітаю тебе, дорогесенька. Ця людина вже за скільки там тих кроків, я не знаю. десять людиночок там, чи скільки залишилося, яких там десять чи двадцять. Ну, та то вже, то вже навіть не, не суттєво.
Ну, десь так.
Це вже, по суті, платіна. Трошечки не хватило там, ну, це, це таке мілоч при мелоч, але це лідер, це лідер, в якого є дуже такі серйозні цілі. Лідер, який вміє вести за собою команду. Лідер дуже відповідальний і дуже амбіційний. Це дуже важливо. Який така візитна карточка клубу LiveGood, тому що, дивіться, як вона гарно виглядає, як вона тримає спину, як, як вона гарно говорить. Це лікар, це людина, яка постійно веде у нас дні здоров'я, яка дуже багато, багатезно вкладає в розвиток не тільки своєї команди, а всієї нашої організації. Олечка, я неймовірно рада і щаслива, що ти є в нашій команді. Я, я тебе заслужила.
Я так.
Я тобі бажаю брильянта, я тобі бажаю коронованого брильянта. Візьми все, що клуб LiveGood дає і ще дасть. Візьми все по максимуму звідси.
Дякую.
Твоя статуетка почекає.
Моя дякую. О, Ніка.
Твоя Ніка, бачиш? Вася, Вася, так?
Дівчата, це бомба. Все добре. Знаєте, дійсно, всі ці регалії, всі ці нагороди як підтвердження того, що ми щось хочемо. А ми хочемо в житті дуже багато, в залежності від того, як сформований внутрішній стержень. І якщо ви просто сидите вдома, у зоні комфорту, у вас, можливо, чоловік, можливо, родина просто підтримує, і вам це подобається, ну це ваш вибір. Але в мене життя так склалося, що я весь час була, ну, впереді. Мені хотілося всього і найбільше. У мене в родині дві сестри, брат і я, нас четверо було. Але, говорить, всі мали нормальну професію, а я мережевик. І тому на сьогоднішній день, коли я спілкуюся з родиною, буквально ще вчора брат дзвонив, те ж саме, ти що, до сих пор продовжуєш людей обманювати? Зрозумійте. І коли є оточення, яке вас підтримує, от як Ілляй, це дуже добре. Мене чоловік дуже підтримує. Але члени сім'ї не всі розуміють, чим я займаюся. Тому що, маючи середню освіту медичну і дві вищих освіти, і займатися обманням, як кажуть, людей, ні, ну просто є ну, такий погляд зі сторони.
Не говори такі слова погані.
І я думаю, що це розділяє дуже багатьох думку. Тому що сьогодні багато хто до цього скептично ставиться. Але хто займається вільним вибором, він живе не так, як всі. І тому сьогодні, маючи досвід мережевика, я сьогодні можу сказати, дякуючи ем ел ем, я в житті маю все. От все, що людині треба, в першу чергу здоров'я.
Зоя Харлампівна – це моя довірений лікар. Вона знає, ми разом працювали в науково-дослідному інституті гастроентерології в Дніпрі, і вона знає, які в мене були проблеми по здоров'ю. Дякуючи продукції ем ел ем, сьогодні мій біологічний вік набагато більш, менший, як, <laughs> менший, як в паспорті. І сьогодні я можу сказати, що мені далеко за шістдесят, це не секрет, і я не боюся називати свою цифру, тому що якщо е, по своїй активності, по своєму світогляду, по баченню свого майбутнього, то це набагато більше, як люди, які мають сорок-сорок п'ять років. І тому я дуже вдячна ем ел ем, то, що він навчив мене мріяти, мандрувати, мати команду, любити людей. І саме головне, бажання допомагати людям, і які тобі віддячують. Віддячують своїми результатами, віддячують своїм статком, віддячують своїм благополуччям. І ці всі якості, які дуже-дуже потрібні кожному, незалежно від того, хто яку посаду сьогодні в соціумі займає. І тому я дякую, Валентина, що я тебе побачила в мережі, буквально через пару, ну через недільку, як ти тільки зайшла в те. І це для мене було дуже важливо, тому що я живу на дві країни, в мене донька в Америці, а син в Україні. І тому в мене в Америку, коли я заїхала, в мене закінчилися БАДи, до яких я давно привикла їх вживати. І так трапилося, що мені треба було в Америці залишитися на більш такий час, і треба було шукати якісь вітаміни. Піти просто в мультимар... в супермаркет, де в Америці продаються їх в достатньому, в достатній кількості. Мені цього не хотілося, треба було щось шукати. І от тоді якраз в Фейсбуці Валентина Гавриш говорить, в мене нова справа з новим продуктом і продукт з Флориди. Сусідство з Техасом. І тому сьомого лютого минулого року донька зразу замовила весь пакет, тоді ще було тільки сімнадцять найменувань продукта, це вже зараз можна розказувати довго про наш продукт і великий асортимент. І ми зразу почали їсти цей продукт. І вже через, через два місяці, повернувшись в Україну, я вже привезла в Україну перші продукти і почала, як говориться, ну, якби угощати, можливо, спочатку свою сім'ю і так далі. І сьогодні в мене кожен тиждень приходять посилки прямо з Америки, де відповідна якість, де відповідна безпека цього всього продукту. І я дуже вдячна Зоя, то, що вона акцентує, так як я нутриціологією, ми займалися давно, нутриціологією, біодобавками, лікарі, то тут є система, і яка сьогодні, по-моєму, знаєте, ні в одній компанії немає такої системи, яка є в LiveGood. Це якісний продукт, це система навчання, це ті розробники, які вас прямо можуть проконсультувати незалежно. І, звісно, наш тест, безкоштовний тест, який правильно вас научить вживати ці всі продукти. Тому я вам дуже вдячна всім, хто сьогодні приїхав на цю подію. Я дуже вдячна своїй команді, що вони підтримали мою пропозицію відсвяткувати разом.
це свято, відсвяткувати в такому гарному місці, відсвяткувати у Львові, відсвяткувати в такому готелі. І тому вам дуже велика подяка. І я думаю, що свято продовжується. І всім бажаю хорошого здоров'я, миру, достатку і здійснення всіх мрій. Дякую.
Дякую. І я запрошую, я запрошую, запрошую на цю сцену золотого партнера нашої команди Марину Безуглу. Мариночка, ми тебе вітаємо. Мариночка, я дуже рада твоїм успіхам, бо я знаю, що ти людина, яка в іншій компанії, яка була зі мною, ну, нічого там не виходило. І в другій знов не виходило. А тут, а тут LiveGood для тебе став, ну, такою благоприятною такою почвою, де ти просто розквітла. І ти наш брильянт однозначно, просто трошки часу ще. Я тебе вітаю з таким гарним статусом. Ти величезна молодець, ти людина, яка будує свою команду виключно на холодному ринку в інтернеті. Всі її партнери, вся її команда. Абсолютно з інтернету. Тримай, Мариночка. Я тебе дуже люблю.
Фоткаємося.
Все, давай.
Щас.
Трошечки присяла.
Я кожного разу хвилююсь, кожного разу. І от коли ви думаєте, що вам приходиться виходити в прямий ефір, і ви боїтеся, і на цьому зациклюєтесь, повірте, я тільки що сиділа, думаю, господи, ну як хорошо перед комп'ютером. Ти сидиш і бачиш виключно тільки себе, а тут вже треба бачити. І в кожного такі очі класні. Ну, що я хочу сказати сьогодні? Хочу всіх привітати з тим, що ми зайшли в оцей перший відсоток людей, які прийшли в компанію LiveGood найперші. Ви всі молодці, що ви прийняли рішення і ви тут. Ви всі молодці, що ви продовжуєте. І мій, мій такий посил – не зупиняйтеся. Моє золото. Історія успіху. Це тільки завдяки моєму чоловікові і моїй сім'ї. У мене відкриті всі горизонти, повірте. Мені можна робити все. От я, мабуть, така балована долею. У мене таке дитинство було дещо складне. І я точно знала, який я хочу, щоб в мене був чоловік. Я точно знала, які я хочу, щоб в мене були відносини в сім'ї. Але я не знала, що я буду мережевиком, повірте. Я знала, що я буду в медицині. І тільки завдяки йому я познайомилася з цією, спочатку це була секта. Я казала, тільки ніяких сект у мене вдома. Але коли мені відкрили всі горизонти, коли мене так дуже комфортно з цим всім знайомили, бо я як їжак, повірте, я точно знаю всі заперечення, які виникають в людей в голові. Я точно знаю, що таке, коли ти не хочеш, коли це дорого, а чого я должна платити, а чого я должна ходити на ці всі заходи. Я, ну, ну, повірте, я той, що я от та людина, яка дуже була проти мережевого. І наскільки сьогодні я отримую від цього задоволення. Знаєте, чому так відбулося?
Тому що, виявляється, ті мережеві компанії, в яких я була знайома раніше, знайома зі сторони і в яких я вже була, вони були дійсно недосконалі. От LiveGood, коли я прийшла в LiveGood, я взяла листок і розділила на дві частини. Плюс і мінус. Для мене було дуже важливо, я знала точно, що я буду працювати в інтернеті. Я точно знала, що будувати я буду виключно через особистий бренд. І мій особистий бренд повинен відповідати моїм якимось певним стандартам. І я не повинна обманювати людей, я повинна працювати чесно, я повинна людям дати і донести інформацію таку, щоб вони зрозуміли, що тут у них вийде, щоб вони в це повірили і щоб вони однозначно мали результат. І от коли я розклала LiveGood на плюси і мінуси, я зрозуміла, що тут мінусів немає. Я почала копати. От я та людина, яка ж постійно десь з підозрою, десь щось, знаєте, таке все шукаю. І я зрозуміла, що в LiveGood немає. Те, що мені раніше в мережевих не подобалось, от якраз тут все прекрасно. Значить, що відкриті всі дороги треба творити. І от саме завдяки тільки моїй сім'ї і відкритим цим всім дорогам в мене сьогодні золото. Звісно, я йду впевнено вперед, і це вже завдяки команді, тому що золото – це прекрасно, але наступні ранги в одиночку їх вже не зробиш, як би ти не хотів. Бо можна постійно підключати першу лінію, і поки ти підключаєш тут, будеш втрачати десь в іншому місці. Тобто тут вже йде дуже взаємозв'язок з командою, тому що підписати – це одна справа, а зробити так, щоб ці люди залишилися, це вже зовсім інше. Тому я дуже вдячна своїй команді, величезний вам привіт за те, що ви разом зі мною, і це ну, просто прекрасно. Знову ви в мене, ви наскільки різні і наскільки ви прекрасні, і саме тільки завдяки вам я зараз тут, на цій сцені, отримую цю нагороду. Зараз хочу побажати в першу чергу команді своїй, ну і, звісно, всім партнерам, нових статусів, досягнення своїх цілей, поставлених, взагалі, здійснення мрій. І хочу сказати, от таке мені для вас усіх побажання. Просто почуйте, я колись це для себе прийняла. Якщо ви ставите якусь собі ціль, наприклад, ну, золото, той, хто сьогодні срібло, там платина, хтось сьогодні золото і так далі, діамант, не рвіться за ним просто, щоб увірвати. Насолоджуйтеся кожним прожитим днем. Насолоджуйтеся кожним сьогоднішнім результатом, кожним партнером, який прийшов до вас. От насолоджуйтеся, тому що ось та перемога, яку ви ну, однозначно здобудете, рано чи пізно вона однозначно буде. Ви не отримаєте від неї такого задоволення, тому що ви настільки до неї рвалися, що ну, потім, ну все, ну є, а що робити далі? От якщо ви будете кожного дня насолоджуватися своїм життям, от такими малесенькими перемогами, ви отримаєте неймовірне задоволення від того золота. Я пам'ятаю, коли я його отримала, я бажаю кожному пережити ці емоції. Дякую вам величезне. Йдемо вперед.